Путін зважився на шокуюче рішення по так званій С В О. Ряд експертів видали неочікувану інформацію, буцімто очільник Кремля різко змінив підхід і тепер може видати новий указ. Війна йде вже достатньо довго, а сам Путін починає втрачати підтримку. Зокрема, через те, що війна частково перейшла на територію Росії. І це примушує Кремль рухатися до її закінчення. Подробиці за мить. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Путін нібито має приховані плани щодо припинення вогню в Україні та намагається наразі якомога швидше врятувати власну репутацію. Експерти видання Forbes наголошують, що останнім часом дедалі частіше говорять про закулісні мирні переговори щодо припинення війни в Україні. Зокрема, журналіст та співавтор двох книг про нову холодну війну і російсько-китайську вісь Мелік Кайлон вважає, що Кремль розробив плани на випадок припинення вогню в деяких деталях, з якими Захід не може зрівнятися. Журналіст зазначає, що поточний план Кремля щодо війни в Україні має приблизно такий вигляд. Президента України Володимира Зеленського змушують поступитися окупованими територіями в обмін на обіцянки вступити до НАТО. На той час, коли НАТО починає діяти, окремі елементи армії повстають і влаштовують переворот проти Зеленського за те, що він віддав Донбас і Крим. Захід рішуче заперечує, тим самим відштовхуючи від себе лідерів військових. Путін починає масово використовувати пропаганду в українських ЗМІ про віроломство Заходу, про болісно, повільну і недостатню підтримку України Заходом. За схожим сценарієм Путлер діяв і у війні з Грузією, наголошує експерт у геополітиці. А міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що рашистський диктатор Владимир Путлер не готовий обговорювати припинення війни в Україні. Останніми днями він навіть відмовляється від телефонних розмов із канцлером Олафом Шольцем. Про це також повідомляє видання Reuters. Далі цитуємо міністерку Ем Зе Ес Німеччини. Як повідомила німецька урядовиця, Україна натомість готова до справедливого миру. Проте диктатор Р Ф не готовий обговорювати тему посередництва щодо встановлення миру Україні. Сам же очільник Р Ф Путлер напередодні заговорив про ймовірність мирних переговорів та перерахував умови загального миру. За його словами, мирне врегулювання війни можливе лише з урахуванням думки кожного народу та держави. Про це диктатор Р Ф заявив на міжнародному форумі «Взаємозв'язок часів та цивілізації. Основа миру та розвитку», присвяченому трьохсотріччю від дня народження туркменського поета та мислителя Фрагі.
Також Путлер наголосив, що міжнародні відносини нібито вступили в епоху глобальних докорінних змін. За його словами, створюється новий світопорядок, і цей процес необоротний. Крім того, у Курській області триває операція Сил оборони України, що суттєво зіпсувала репутацію Путлера як для самих рашистів, так і в площині геополітичній. Адже він, як гарант безпеки для своєї країни, не зміг навіть втримати цілісність кордонів. Наразі ж рашистські війська нарощують сили і, судячи з усього, Путін зважився на ще один рішучий крок – на килимові бомбардування своєї ж території. Про це розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Цитуємо експерта. Вони пробували проводити масовані удари. Результату ще офіційного від нас немає. Те, що з'явилося на картах, настільки суперечливе, що мені складно оцінити реалістичність на цьому напрямку. Думаю, що сьогодні-завтра в нас буде більш детальна інформація. Сам факт – це така проба сил. Те, що кажуть наші побратими з цього напрямку. Путін зважився на те, що ми у більшості розуміли, але вважали абсолютно нелогічним. Килимові бомбардування Курщини, розповів речник. За його словами, ворог нарощував і нарощує, і намагатиметься нарощувати сили в Курській області, щоб провести масштабну операцію з метою витіснення українських сил. Однак рашистський диктатор Путлер зіткнувся з серйозною проблемою нестачі живої сили в армії. Тепер як Ерефії, так і Україні доводиться шукати нові ресурси для продовження бойових дій. І перспективи завершення конфлікту залишаються примарними, пише Newsweek. З лютого дві тисячі двадцять другого року Ерефія зазнала понад шістсот шістдесят п'ять тисяч втрат. Зокрема, тільки за одну добу двохсотиться або отримує поранення понад тисячу російських військових. Точні дані щодо жертв на полі бою складно перевірити. Проте, за словами британського уряду, рашистські втрати наближаються до шістсот сорока восьми тисяч. Вільям Фрір, науковий співробітник Британського центру з геостратегії, зазначає, що і Ерефія, і Україна стикаються з дефіцитом людських ресурсів. Він підкреслює, що після боєприпасів найважливішим фактором у війні на виснаження є заміна втрат. За даними Міністерства оборони Великої Британії, у вересні Ерефія зазнала найбільших втрат за місяць. І тенденція до зростання цієї кількості продовжиться до кінця року, попри зимовий період. Мобілізація також залишається делікатним питанням для Путлера. Незважаючи на оголошення про набір ста тридцяти трьох тисяч новобранців під час осіннього призову, значна частина чоловіків призовного віку покинули країну, щоб уникнути служби. Минулого року Кремль ввів нові правила, що дозволяють електронно надсилати повістки, що допомагає боротися з ухиленням від призову. Збільшення фінансових стимулів стало одним із головних методів залучення нових солдатів. Наприклад, Москва виділила дев'яносто мільярдів рублів на виплати контрактникам, щоб набрати додатково двісті двадцять п'ять тисяч бійців.
Кремль може зіткнутися з необхідністю залучати солдатів із більш заможних регіонів, що може призвести до політичної напруги. Експерти зазначають, що повторна мобілізація в стилі осені двадцять другого року може серйозно вплинути на репутацію Путіна. Крім того, стало відомо, що Київ веде закриті переговори про мирну угоду з Ерефією. Financial Times пророкує втрату території. Журналісти повідомляють, що якщо раніше була рішучість, то армія окупантів покине територію України, то зараз західні союзники неохоче визнають, що потрібно врегулювати конфлікт шляхом переговорів. Як у Києві, так і у Вашингтоні та деяких західних столицях настрої змінюються, пише Financial Times. На зміну рішучості щодо того, що війна закінчиться лише тоді, коли армія Р Ф покине територію України, приходить неохоче визнання того, що кращим варіантом є врегулювання шляхом переговорів, яке залишить більшу частину країни недоторканною. Але Києву бракує підтримки навіть для досягнення цієї мети. Перспективи України затьмарює насамперед можлива перемога на виборах у Сполучених Штатах Америки республіканця Дональда Трампа. Він неодноразово говорив, що прагне швидкого завершення війни. Деякі американські та європейські чиновники сподіваються, що Трампа вдасться принаймні утримати від примусу Києва до несприятливої угоди з Москвою, яка створить серйозні ризики європейської та американської безпеки у майбутньому. Натомість угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан заявив, нібито український президент Володимир Зеленський не хоче припинення війни, як і лідер Ерефії Путлер. Водночас Будапешт просуває припинення вогню. Ось що він сказав під час своєї прес-конференції. Обидва лідери, російський і український, твердо вірять, що час працює на них, тому вони не бажають іти ні на компроміс, ні на мир. Вони не хочуть припинення вогню, вони не хочуть миру, вони хочуть битися. Це погано для Європи, переконаний Орбан. Угорський прем'єр заявив, що зацікавлений принаймні у припиненні вогню, однак сторони нібито не бажають вживати заходів. Він розповів, що запропонував європейським інституціям та прем'єр-міністрам зробити міжнародні кроки для створення середовища навколо України та Ерефії, що нібито постійно штовхатиме їх до спілкування, переговорів та припинення вогню. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте залишити свою подобайку. Слава Україні! Слава українському війську!